У Шостці відбулось чергове засідання виконавчого комітету Шосткинської міської ради. На розгляд винесли кілька програм на дві тисячі двадцять шостий — тридцяті роки. Першою програму представила Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій.
Про проект цільової програми захисту населення територій від надзвичайних ситуацій на двадцять шостий тридцятий роки. Ольга Олександрівна Ткаченко, прошу.
Доброго дня. Ця програма, вона діюча, активно виконувалась всі роки попередні. І двадцять п'ятий рік – це останній, тому ми розробили програму на двадцять шостий тридцятий роки. Основна мета програми – це ліквідація надзвичайних ситуацій та запобіжні заходи надзвичайних ситуацій. Сума програми, враховуючи двадцять шостий рік, це двісті сімдесят вісім мільйонів гривень. Заходи, які розроблені по направленням, це заходи по евакуації, заходи по роботам по ліквідації надзвичайних ситуацій, також оповіщення населення, роботи по захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Ольга Олександрівна доповіла про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву.
Це рішення, воно у двох направленнях розроблено. Це ліквідація надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовою агресією, і здійснення запобіжних заходів недопущення виникнення надзвичайних ситуацій. По першому направленню ми допомагаємо після обстрілів приватним підприємцям та мешканцям нашого міста будівельними матеріалами. Друге направлення – це паливомастильні матеріали на виділення перевезення пасажирів та захист об'єктів критичної інфраструктури.
В цьому році також закінчується програма стосовно освіти. Нову приймають на наступні п'ять років.
Напрямки залишаються ті самі. Основна увага спрямована в цій програмі на забезпечення функціонування закладів освіти, створення безпечного освітнього середовища, покращення матеріально-технічної бази, створення сучасних умов для навчання і виховання учнів.
І на яку суму програма розроблена?
Програма розроблена на підставі фактичних видатків з урахуванням інфляції.
Спеціалістка відділу містобудування та архітектури Ганна Бабак озвучила питання про встановлення альтернативних індивідуальних систем.
До відділу містобудування та архітектури звер- звернулися громадяни міста е, для того, щоб вони переходили на автономне опалення е, у вигляді підключення одного газового конвектору. Е, В них е, Е, двадцять дев'ять заяв. В принципі, документи всі в порядку. Е, Після цього, після виконкому, якщо погоджено рішення, то ми громадян відправляємо до газорозподільних мереж країни для того, щоб вони брали технічні умови.
Були затверджені місця продажу новорічних ялинок. Вони традиційні – біля податкової та біля будинку культури «Імпульс». два мільйони дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень виділяють з бюджету на надання одноразової матеріальної грошової допомоги на лікування, поховання та погорільцям.
Про надання одноразової матеріальної допомоги та часткову компенсацію вартості закупівлі альтернативних джерел енергії.
Прошу підтримати даний проект рішення виконкому. Е, До нього включено п'ятсот п'ятдесят дві особи на чотири мільйони двісті вісімдесят тисяч.
Надзвичайно велика цифра, і за жовтень і частину листопада шосткинці купили більше тисячі генераторів. Ще не всі отримали компенсацію, це одна частина чотири мільйона двісті. Тобто таким чином ми збільшуємо парк альтернативних джерел енергії для випадків, коли можливе, можливо, від, можливе відключення електроенергії, в тому числі і в нашій громаді, і в тому числі в першу чергу на прикордонні. У нас упереді дні, коли буде відключення, один із днів будуть переключення, буде, не буде електроенергії довгий час.
Другого числа. Друге число.
Довгий час. Але це планова буде робота, це робота не тільки у нас, це в цілому по регіону, будуть відповідні переключення. І от ці люди можуть заранше, маючи паливо, завів електроенергію, заплатити, за, підзарядити гаджет, освітити свою кімнату, буде працювати телевізор, буде працювати комп'ютер, буде працювати телебачення і таке інше.
За повідомленням енергетиків, майже добу не буде світла другого грудня. Про це сповіщають громадян в особистому кабінеті енергопостачальної організації. Начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Тригуб доповів, скільки заяв і на яку суму надійшло за пошкоджені внаслідок бойових дій об'єкти.
Прошу затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти.
Скільки було?
Це п'ятдесят дев'ять заяв на загальну суму два мільйони дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень і три заяви відмови в зв'язку з відновленням об'єктів за рахунок благодійників.
Також компенсація надається шосткинцям за знищене нерухоме майно внаслідок бойових дій.
Прошу е, затвердження ріш-, е, рішень комісії по семи заявам на загальну суму вісім мільйонів вісімсот дев'ятнадцять Тисяч.
Житловий будинок номер шість, розташований по провулку Івана Євдокименка, визнано аварійним і непридатним для проживання.
Він там дійсно був зруйнований, ви пам'ятаєте, цей величезний, величезна страшна ніч, коли шахеди цілу вулицю спалили, в тому числі і цей будинок був повністю пошкоджений.
Наприкінці засідання міський голова Микола Нога зазначив, що й досі продовжуються роботи із ліквідації наслідків обстрілів, які суттєво пошкодили критичну інфраструктуру громади.
Минула ніч в нашій громаді була дуже складною. Цілодобово проводились роботи по ліквідації наслідків обстрілу громади і ще тих великих. Я хотів би при всіх подякувати особисто голову обласної військової адміністрації Олега Григорова, його команду, працівників Ем Ен Ес із Сумської області і з інших областей, які в складних погодних умовах надавали Могильному Віталію Володимировичу, моєму заступнику. Півтори доби займався на території близького до Сум. І вдалося провести серйозні відповідальні роботи. Будемо розраховувати, що час, коли система, яка була зруйнована, буде відновлена. Поки що вона залишається невідновленою, але проводяться серйозні і відповідальні роботи, які дасть змогу приближити цей час, щоб завершити ці великі роботи по відновленню системи енергозабезпечення нашої громади.